Пропонуємо до вашої уваги чудову коробку для зберігання монет в холдерах. Коробка виробництва Радянського Союзу і була виготовлена для зберігання діафільмів. Та її розмір чудово дозволяє зберігати в ній монети в холдерах. В нього вільно входять близько 40 монет. Можна вкласти й більше, але тоді не буде закриватися кришечка. Ось так.